Мої вітання! Сьогодні готуємо роліні з м'ясом і, власне, мій вам секрет приготування тонкого, еластичного та пластичного тіста, який є універсальним, і ви можете з цього тіста готувати будь-яку випічку, яку завгодно. Рецепт цього тіста легкий, і ви обов'язково впораєтеся з його приготуванням, навіть якщо робите це вперше. Для приготування нам знадобиться сто п'ятдесят грамів сметани, одне середнє яйце, чайна ложка солі з гіркою. Все це ретельно перемішуємо. Не припиняючи перемішувати, додаємо тоненькою струєчкою олію в кількості сто тридцять грамів. Далі сто сорок грамів гарячої води, аби розтопити нашу сметану та з'єднати її до однорідності з олією до стану молока. Зверніть увагу на стінки, вже наскільки рідшим стала наша основа. Додаємо ще сто сорок грамів молока, тепер двісті грамів борошна, перемішуємо і вже після цього додаємо п'ятнадцять грамів оцту п'ятивідсоткового яблучного. Якщо дев'ять відсотків, тоді десять грамів. Ще двісті грамів борошна. Ось таке от тісто за консистенцією у нас виходить. Переходимо на робочу поверхню. сто п'ятдесят грамів борошна додаємо. Всипаємо сюди наше тісто та починаємо далі тут працювати вже з ним. Від країв до середини, натягуючи волокна, отак от вимішуємо. І зверніть увагу, зовсім трішечки борошна ми використали, а тісто вже не липне до рук. Таке от тісто за зовнішнім виглядом після того, як ми вмісили все борошно в кількості сімсот п'ятдесят грамів. Тісто ще не відпочивало, але погляньте, яке воно еластичне та пластичне та з якою кількості волокон. Оті бугорчики, такі нерівності на тісто, це є наші волокна, які в подальшому дадуть змогу при розкачуванні тіста розкачувати його як най-, найтонше, і при цьому воно не буде у нас рватися. Розділивши тісто навпіл, будь-яким зручним для вас способом, розділяємо його на відповідну кількість частинок, яку потрібно особисто вам відповідної ваги. У мене це тридцять дві частинки, вага кожної сорок один — сорок два грама. шістнадцять частинок це роліні з м'ясом і шістнадцять частинок це слойка з сиром. Слойку з сиром я покажу вам в наступному відео, оскільки дуже буде довго сьогодні.
то там буде трошечки інший спосіб замотування і інша кількість розкачування слоїв. Ось гляньте, яка хрумка наша слойка з сиром. Трішечки реклами на наступний раз. І під час того, як ми її розламуємо, зверніть увагу, яка кількість шарів, якої товщини у нас вийшла. Продовжуємо далі. Ось таким чином, з країв до середини закругляємо кожну частинку тіста та ставимо на відпочинок, обов'язково прикривши е, плівкою, а потім і рушником. Тим часом готуємо начинку. двісті грамів дрібно нарізаної цибулі, чайна ложка солі, чорний перець за смаком та чайна ложка тмину з гіркою. Все це перемішуємо руками до тих пір, поки цибуля не виділить відповідну кількість соку, аби відчути одразу аромат всіх спецій. Сюди ж додаємо чотириста грамів фаршу м'ясного, перемішуємо все до однорідності і все готово. Приступаємо до приготування нашої сипучої суміші з крохмалу та борошна. Тут у мене чотири столові ложки картопляного крохмалу та чотири столові ложки борошна. Але в процесі приготування наступного відео слойок мені не вистачило по одній ложці крохмалу та борошна. Тому одразу ставте на цю кількість тіста по п'ять столових ложок. І того, і іншого. Ось так от. Спершу розминаємо тісто, зверніть увагу, яке воно вже гладеньке та еластичне. Обмачуємо і далі починаємо розкачувати от до такого от розміру. Але я вам хочу показати трошечки більше, чому ми розкачуємо щонайменше в кількості три штучки тіста. Ось, чуєте? Характерний звук качалки по робочій поверхні. Це вже е, говорить про те, що наша качалка не бачить нашого тіста, що воно вже ще може буквально трішечки розкачатися е, з великою кількістю присипаного борошна. Але до максимально тонкого розміру ми зробити це не можемо. Ось тому от ми через це просипаємо так от кожен розкачаний шар ще трішечки борошном та крохмалом і складаємо на купу. Я ролліні розкачую сьогодні в кількості трьох. Наступне відео в кількості чотирьох і побачите трошечки різницю.
Інше буде не набагато, але трішечки більше в діаметрі, та не суттєво більше, але тонше. Е, так, тепер зверніть увагу, коли перевертаєте оце, е, слідкуйте за кінчиками, аби вони не з'єдналися і щоб потім ми їх не закатали все до однорідного стану, щоб ми не змогли від'єднати слої. Цього, за цим потрібно дуже слідкувати. Розправити спочатку, а потім розкачувати. Якщо ми все правильно робимо, дуже легко все від'єднується. Погано від'єднується, якщо закатаємо, от, от, наприклад, от загнуться кінчики, так, і ми закатаємо його, то дуже-дуже проблематично потім відривати їх. Якщо ми все робимо правильно, тоді все виходить дуже легко. Ось, як хочете, можете зминати, далі знову вирівнювати тісто, воно у нас не рветься, не тріскається і дуже гарне в роботі. Будь-яка випічка, яку я готувала з нього, виходить неймовірно смачною і дуже гарною за виглядом зовнішнім. Ось таким от чином розкачали. Бачите, наскільки тоненьке наше тісто. Тепер е, масло вершкове. На всю кількість тіста в мене вийшло сто п'ятдесят грамів масла топленого. Ось е, ще одна причина, чому я розкачую для роліні, товщина от така от, відповідно, я не роблю саме максимально, тому що я прослоюю, наприклад, цю випічку маслом. Якби я його тоненько вже так розкачувала і ще додала масло, то воно було б трошечки жирнувате. А так воно саме та кількість масла, яка пропікається гарно і під час випікання витікає. Для мене так оптимально, ви вирішуєте самі. Ось. Таким от самим чином формуємо ще. Наступне тісто трішечки ще довше постояло, поки ми робили перші, розкачується ще швидше, ще легше. І далі в процесі роботи так буде і надалі. Чим далі ви будете розкачувати, тим тісто більше буде послаблене і легше буде в роботі з кожним разом. Якщо ви навіть будете робити цей рецепт перше, я запевняю вас, він у вас вийде з першого разу і результатом ви будете обов'язково задоволені. Так як я кажу, що це тісто універсальне, воно дуже добре підходить і для соленої, та для солодкої випічки.
Ось, навертіли вже з вами шістнадцять ролінів. Тепер легенько змащуємо вершковим маслом. Ви можете змащувати жовтком, як завгодно. Посипаємо за бажанням кунжутом та перших п'ятнадцять хвилин випікаємо при температурі двісті двадцять градусів. Далі при ста дев'яноста до отакого от кольору. Орієнтуйтеся, будь ласка, на власну духовку. Ось наш результат. Такі мають роли. Тоненькі, смачні. А я дякую вам за увагу, що були зі мною до кінця відео. На сьогодні в мене все. І до нових зустрічей на каналі Української кухні.